Вітаю, друзі! Мене звати Павла, ви на каналі Систем безпеки NADZOR точка ю а, і сьогодні ми робимо огляд на дві новенькі внутрішні камери IMOU Ranger Mini, які однакові на вигляд, але різні за кількістю мегапікселів. Одна має три, інша має п'ять. Доволі бюджетні та функціональні моделі, але давайте розберемо їх більш детально. Комплектація обох камер ідентична, туди входить ю ес бі Type-C кабель та блок живлення на п'ять вольт, монтажний набір та трафарет для монтажу, ну і, звісно, інструкція та технічна документація. Ергономіка обох камер знову ж таки ідентична. На рухомій частині спереду знаходиться індикатор роботи, об'єктив камери, мікрофон. В цьому місці знаходиться лед підсвічування та інфрачервоне підсвічування. Нижче, на рухомій голівці, ми маємо роз'єм для microSD карти, а також кнопку повернення до заводських налаштувань. На задній частині ми маємо динамік, тут же знаходиться роз'єм для лан-кабелю та роз'єм для живлення. Безперечно, явним плюсом цих камер є те, що вони панорамні, тобто можуть знімати все навколо себе фактично без сліпих зон. Моделі повертаються на триста п'ятдесят п'ять градусів та мають нахил від п'яти до п'ятдесяти градусів. Такий огляд дозволить контролювати всю площу вашого приміщення. Кут огляду трьохмегапіксельної камери складає шістдесят шість градусів, п'ятимегапіксельної, відповідно, більше – вісімдесят сім градусів. Кодек стиснення відео цих камер аж двісті шістдесят п'ять, який економить місце на накопичувачі. Частота двадцять кадрів на секунду. Крім того, вони оснащені функцією смарт-трекінгу або ж автоматичного відслідковування об'єкту. Тобто при фіксації руху камера автоматично починає відстежувати та записувати дії людини. Таким чином людина фактично не може зайти кудись за область стеження, тому що камера повністю дублює її пересування. Ще з корисного ми маємо двостороннє аудіо, тобто можемо чути та спілкуватися з відвідувачами. Це також корисно, бо крім того, що ви в будь-який момент можете подивитися, що відбувається у вас вдома, в офісі, в магазині, можливо, в кафе чи на складі, ви ще маєте змогу поспілкуватись з колегами, наприклад, чи з дітьми, які дивляться ютубчик замість того, щоб виконувати домашнє завдання. Але якщо це NADZOR, то дивитись можна. Може, якийсь юний технік росте, ну або моя заміна. Тут ще є одна прикольна фіча, яка стосується аудіо. Ці камери мають детектор аномального звуку. Вони виявляють гучні та підозрілі звуки, наприклад, плач дитини, гучний крик, розбиття скла чи різке падіння предмета, та одразу надсилають вам тривожне пуш-сповіщення, навіть якщо в кадрі нікого немає. Можна такі кругляші вішати в дитячих кімнатах, і буде вам відеоняня. Що стосується нічного бачення, то у нас тут присутня інфрачервона підсвітка та лед підсвітка, і обидві вони до десяти метрів. Крім того, ми маємо не просто кольорову нічну зйомку, тут є чотири режими нічного бачення. Перший – інфрачервоний режим, де камера працює лише з інфрачервоним підсвічуванням, і ми маємо чорно-білу картинку.
Другий, так званий колірний режим, де камера включає біле світло та завжди знімає в кольорі. Третій – розумний режим, де при виявленні підозрілого руху камера автоматично перемикається в режим кольору з інфрачервоного, так би мовити, чорно-білого режиму. Та четвертий режим так званого вимкнення, де камера знімає без будь-якого підсвічування. Ну і зміна режиму день-ніч, звісно, відбувається автоматично. При виявленні людини в кадрі камери надсилають на ваш телефон тривожні пуш-повідомлення. Крім того, в такому випадку може бути активований прожектор та вбудована сирена, які виконуватимуть функцію активного відлякування зловмисників. Запис відео може бути цілодобовим або по виявленню руху. Але в цих камер присутній ще й третій режим запису, так званий ей о ві режим, що дозволяє камерам записувати з меншою частотою кадрів, коли тривоги не спрацьовують, і перемикатися на ейч ді якість при спрацюванні тривоги. Простими словами, цей режим – це таймлапс, за допомогою якого камера кожні декілька секунд, в залежності від налаштувань, робить знімки і об'єднує їх в цільне відео. При виявленні людини цей таймлапс вимикається і починається звичайна зйомка. Такий режим, на відміну від постійного запису, дозволяє дуже економити місце на накопичувачі. Зручно. Всі відзняті матеріали можуть зберігатись або на карті пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, або у хмарному сховищі IMOU, або ж фактично на будь-якому відеореєстраторі. Підключення до інтернету відбувається за допомогою Wi-Fi шість на два і чотири гігагерци, а також це можна зробити за допомогою лан-кабелю. Живляться моделі від звичайного ю ес бі Type-C блоку п'ять вольт, тому їх можна заживляти зарядкою навіть від телефону. Це сучасно, зручно і молодіжно. Так як моделі внутрішні, захисту від вологи вони не мають, тому в басейні не монтуємо. Обидві камери підходять фактично для будь-якого сухого приміщення та можуть працювати або ж автономно, або у складі систем відеонагляду. Діапазон робочих температур від мінус десяти до плюс сорока п'яти градусів. Отже, підключимо камеру, подивимось, як це все працює, як керувати і налаштовувати ці моделі. Отже, підключення насправді універсальне, той, хто нас дивиться давно, знає вже, як це робити, це все робиться швидко. Я взяла п'ятимегапіксельний варіант, підключила його до живлення, в цей час завантажуємо мобільний застосунок IMOU Life, проходимо швидку реєстрацію, додаємо через кю ар-код на самій камері в додаточок. Прослідкуйте, щоб у вас був активований Bluetooth на телефоні. Буквально декілька кнопочок далі і камера підключена. Ну, ще вибираєте мережу Wi-Fi, звісно, вводите свій пароль і буквально декілька секунд камера у нас вже майже підключена.
Готово. Що ми бачимо? Нам пропонують хмарні сховища. Пізніше цим займатися, якщо вас цікавить. Що ми бачимо, власне, по відео. Подивіться, будь ласка, як знімає. Передає колір. А, буквально швиденько. Тут також все стандартне. Ми можемо зробити фото-відеофіксацію, яка залишиться у нас в галереї. Ми можемо активувати двостороннє аудіо. Раз, раз. Раз, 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 раз. Це зрозуміло. Ввімкнути режим приватності, якщо вам потрібно, щоб камера якийсь час не працювала. А, в ручному режимі, конкретно на головному екрані, ми можемо активувати сирену та ліхтар. Якщо зловити ритм, можна трошки потусити. А також ми тут можемо передивлювати всі пуш-сповіщення, які камера надіслала. Можемо відтворити записи з накопичувачів, можемо, власне, управляти місцями зберігання. Ну і, звісно, можемо керувати можливостями пі ті зет. Це, власне, таке основне. Буквально раз, раз, раз. Так, скоресенько покажу, щоб ви розуміли. Також ми можемо ще тут вибирати пресети, тобто точки, на які камера буде періодично повертатись, моніторити. Це, власне, з такого основного, що у нас на головному екрані. І в правому верхньому куті у нас є вже налаштування, налаштування виявлення руху, автоматичного відстеження, налаштування пуш-сповіщень, налаштування реакції на незвичний звук. Це про те, що я розповідала на початку. Можна навіть активувати автокруїз, де камера буде виконувати патрулювання по графіку і вказаному вами режимі. Налаштування звукової і світлової індикації, звісно, можемо передивитись статус нашого сховища, скільки там лишилось місця. Ну, власне, знову ж те саме режим приватності. І можемо, ну, із такого основного ми ще можемо вибрати режим нічного бачення із чотирьох нам запропонованих. Власне, така ж сама історія в трьохмегапіксельній камері. А як вона знімає, я вам покажу зараз. Опа! А тепер три мегапікселі. Це магія. Подивіться. Мені здається, цілком відповідає, цілком відповідає заявленим пікселям. Таким чином, ми маємо те, про що я говорила на початку. Це бюджетні маленькі камери з класними характеристиками, камери, які підійдуть для різного роду невеликих приміщень, та камери, які відповідають заявленим пікселям. Що ще треба?
Ну та й кінець. Питання лишайте у коментарях або ж нам телефонуйте. Ще більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі чи на нашому сайті. Ці моделі та багато інших камер Imou, а також елементів систем безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас в NADZOR крапка ю а. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Ну і підписка раз, дзвіночок два, лайк три і коментар в підтримку чотири. Ви все знаєте. Бувайте, друзі, бережіть себе та своїх близьких, все буде добре і все буде Україна. Побачимось!